Розпаковка дніпроемовських новинок спеціально для тих, кому цікаво. Так. Ну, дніпроемовські і не дуже. Ну оце дуже буде багатьом цікава штука. Так, ну то буде потім. Так, спочатку розпотрошуємо здорову коробку. Дивимося, що там. Ножик наш незмінний К9 або 6К, чи 6 і плей. Так, ладно, неважно. То все суєта. Зараз подивимося, що тут прийшло. Поки що ми цей. Поки що покажу, що я взяв, а тоді вже детальну розпаковку будемо потім дивитися. Кожний товар. Так, як обично, на зиму мені прислали купу бумаги, щоб розпалювати. Так, що в нас є? Так, пилочка. Пилочка спеціально для тьощі. Тьоща, якщо дивиться, спеціально для вас пилку взяв. Так. Далі. Палка. О, штатив. Штативи по скидці, ну думаю, штатив лишній ніколи не буває. Штатив все пригодиться. Далі. Опа! Новенький шурік 12-вольтний, капець. Все в клійоночках. Обично щось мені приходить розпаковане воно, а зараз все в клійоночках. Це прикольно. Так. Шурік оцевой новий QBC з цим зйомним патроном. Є. Далі. Ой, так. Це що таке? Це шина до пилки тьощиної, хай буде. Це супер маленька дуючка TJF 36. Будемо тестити. Дуючка від Type-C. Капець вона тяжелена. Маленька і тяжка. Казала, вона суцільно металічна. Будемо дивитися. Оба. Що тут ще? Це цеп до тьощиної пилки запасний. Вдруг десь гвоздя зловить. І ще цей гайковерт 20-вольтний компактний. Тож у мене є здоровий на 600 ньютон. Це якийсь менший. Не пам'ятаю, наскільки тут ньютон. Де ті ньютони? 350 ньютон. В общем, ну такого в мене нема, думаю, хай буде. Попробуємо. І оця здорова коробка. Це палка. Появилася в комплекті. Ну, получається, палка для того, щоб чіпляти оту пилку і різати десь високо гіляки. Якщо хочете десь піти в лісі посанітарити, щоб не палитися, а різати десь зверха, ну або в садку, звісно. Берете таку палку. Так, зараз нашу розпаковувати, все одно вже часу мало, в 3 минути не вкладуся. Коротше, палка для того, щоб чіпляти до пилки і різати пилкою десь високо на весу. Ну, я думаю, треба цю палку взяти в ліс, попробувати десь гіляки пообрізати. Та то є якісь сухі гіляки на деревах, а достати вручну нема як. Беремо палку, беремо пилку і заготовляємо дрова. І безпалівно, і зашибісь. Ну, коротше, таке. Така розпаковочка. Кому цікаві ці всі товари, підписуйтесь, в наступних відосах буду кожний товар розпаковувати, дивитись, що то таке і з чим його їдять. Кому цікаво, милости просим.